Слава Ісусу Христу, шановні люди! Христос воскрес! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, щоб закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і прийшов мир на Україну. Ну найважливіше, дорогі люди, я хочу нагадати і сказати вам добру звістку, що Бог любить людей, що Бог настільки сильно полюбив людство, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ на хрест, на смерть, щоб нас з вами врятувати, врятувати від гріхів, тому що ми є грішні і ми заслуговуємо на покарання. Ми не можемо себе оправдати перед Богом. Но Ісус Христос є наше оправдання. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Він нам звелів, щоб народові ми засвідчили, що це його Бог призначив суддею над живими і мертвими. Всі пророки свідчать про нього, кажучи, що кожен, хто вірить у нього, одержує прощення гріхів в його ім'я. Ми можемо отримати прощення гріхів в ім'я Господа Ісуса Христа. Тільки завдяки жертві Христа, по вірі в Ісуса Христа, людина може бути прощена, оправдана і спасена. Дорогі люди, но для того, щоб нам спастися, потрібно щиро покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Коли людина щиро покається і увірить в Ісуса Христа, Бог її простить. В Біблії написано, що коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Дорогі люди, коли в вашому житті будуть проходити тяжкі обставини, можливо, не буде що їсти, <clears throat> у що зодягнутися, можливо, будете хворіти, можливо, в вашому сім'ї є люди, які мають залежності. Звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Я все це говорю, дорогі люди, тому що Бог допоміг також і мені. Вісім років тому назад я жив без надії. Я був покинутий, я рахував себе помилкою, я мав залежності, і я не хотів жити, я хотів покінчити життя самогубством. Коли мені подарували Слово Боже, я його почав читати. Бог мене спас від залежності, дав бажання жити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі. Прийміть Ісуса Христа в своє серце, прийміть дар життя вічного і будьте вдячні Богу І на вдячність Богові робіть добро іншим людям. І Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. В ім'я Ісуса Христа. Отець Небесний, благослови цих всіх людей. Бережи цих людей. Благослови місто Львів. Благослови Україну. Бережи Україну. Благослови народ України. Помилуй український народ. Зупини все це зло. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Будьте благословені, гарного дня!